Екзаменаційний маршрут номер п'ять, сервісний центр тридцять два сорок сім, місто Буча. Друзі, будете виїжджати з цієї території і повертати праворуч. Виїхали, тут у вас припарковані автомобілі. Сьогодні, друзі, неділя, тому трохи не та обстановка, яка, яку ви побачите на іспиті. Враховуйте це, будь ласка. Але все одно вже десять ранку, в принципі, автомобілі їздять. Но, але у будні дні їх все ж таки трохи більше буде. Приїхали ці припарковані автомобілі, вмикнули правий показчик повороту. Але дивіться, що хтось може зрозуміти, що ви саме туди повертаєте. Тому враховуйте це. Знак два крапка один дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і повертаємо праворуч. Не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. <clears throat> Пішохідний перехід проїхали. Рухаємося прямо. Зараз нам на одному з перехресть необхідно повернути ліворуч. Але поки що їдемо і спостерігаємо за обстановкою. Дивимося на знаки. Раджу вам періодично у процесі набування досвіду, коли отримаєте права, та можна і на іспиті. Інколи дивіться у дзеркало заднього огляду салонне, щоб бачити, що там позаду відбувається. І зараз будемо повертати ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті. Пропускаємо автомобіль і повертаємо праворуч. Але я оце трохи вже наїхав на розмітку. Це вже є порушення. Але у мене механік, <laughs> я перемикаю передачі і знімаю, і розповідаю вам, тому трохи, трохи ближче треба було вставати. Пішохідний перехід.
Пішоходів немає. Рухаємося прямо. Бачите, ось зараз така стоїть автомобіль, він трохи виступає. Тому коли йде зустрічна, зустрічний автомобіль, то краще трохи, ну, мабуть, не в цьому випадку і не з вашим досвідом, якщо ви дивитесь екзаменаційні маршрути, краще трохи притискайтесь праворуч, бо всі хочуть їхати. Це таке правило гарного тону є, тому не забувайте, що ви не одні на дорозі. І так само, коли ви будете їхати, хтось десь вам допоможе проїхати і не зупинятися. Лівий показчик повороту, об'їхали велосипедиста і з правим показчиком повороту повертаємося в свою полосу. Бачимо пішохідний перехід, рухаємося прямо. Цей маршрут у нас проходить через ринок. Тому <clears throat> так, оцінюємо обстановку. Лівий показчик повороту. Там бус досить повільно їде, чи він взагалі стоїть. І повертаємо. Бачите, суцільну лінію розмітки ми... Так, він повільно їде просто. Суцільну лінію розмітки ми якби перетинаємо, але це не було порушення, тому що у нас не було змоги по-іншому тут проїхати. Вмикаємо лівий показчик повороту. Сьогодні у нас базарний день, отже, знову ж така ситуація. Бачите, як він вставився, тому ми вже тут нічого не можемо робити. І з правим показчиком повороту повертаємося. Тут дуже багато людей. Сьогодні неділя, як я вже сказав раніше. Продають цибулю, картоплю, мед. Переїжджаємо. Але коли ви будете їхати, можливо, складати іспит, це ж, звісно, буде будній день, тому, можливо, буде менше трохи автомобілів, тому що буде не такий базарний день. Лівий показчик повороту. Пропускаємо оцього дядька, який їде прямо на ринок. І повертаємо. Повертаємо. І рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Трохи знижувати швидкість, бо там може чи дитина йти, чи хтось. Інколи собаки часто перебігають через пішохідні переходи, бо вони звикли з хазяївами своїми ходити, якщо хазяїн дотримується правил дорожнього руху. Ну, тому краще знижуйте швидкість. Взагалі, у таких, так, по таких вуличках двадцять-тридцять кілометрів на годину це нормально не тільки для іспита, а й для відповідального водія, тому що ну, хтось дверку відкрив, хтось вибіг, хтось ще щось, ну таке.
Кінець дороги з одностороннім рухом, пішохідний перехід, такий досить е, поліцейський лежачий, досить такий горбатий, великий. І повертаємо. Зупинка громадського транспорту на вимогу. Головна дорога, бачимо, вона іде прямо. Вмикаємо правий поворот і повертаємо. Оцей дядько нам перекрив трохи якраз. І тут, бачите, стоять зразу припарковані автомобілі. І ось дивіться ситуація, яка може у вас трапитися на іспиті. Звісно, повертаємось в праве положення. Бачите, їде зустрічна, зустрічний автомобіль. Припарковано і у нього, і у нас, і хто кому повинен давати дорогу. Ну ось отак от воно і діється вже діється по ситуації. Тому що перешкоди є і у нього, і у мене. Тому дивіться і будьте солідарні один з одним. І тут бачимо, переходять отак і, і там, де не потрібно, і де потрібно. Надаємо перевагу пішоходам. І продовжуємо рух прямо. Ще один пішохідний перехід. Ну так якось дядько їде посередині дороги. Ось бачите, теоретично цей автомобіль так трохи виступає, краще з лівим показчиком повороту об'їдьте його, з правим поверніться. Зробите це без повороту, помилка буде. А може і не буде, але все одно краще. Також велосипедиста об'їхали, все, поїхали далі. І тут у нас знак два крапка один, дати дорогу. Але я з цим знаком не згоден, тому що дивіться, яка тут оглядовість. От як тут можна без зупинки, будь ласка, скажіть мені, виїхати. Тут знак стоп повинен бути, ну, сто процентів просто. сто відсотків. Тому можна вважати, що тут знак стоп. Рухаємося прямо. Це у нас маршрут номер п'ять, сервісний центр тридцять два сорок сім, місто Буча. Десь місяць чи півтора тому відкрився цей сервісний центр для здачі практичних іспитів. Ви завалили мене в коментарях «Зніми Бучу», і не тільки Бучу, бо в деяких містах вони змінюються, ці маршрути, пішохідний перехід. Але, друзі, все одно, якщо ви там живете десь чи в Білій Церкві, чи в Житомирі, чи десь в якомусь іншому місці, які по цих містах у мене є маршрути, тому все одно треба переглядати, тому що вони корінним чином вони не змінюються, вони трохи конфігурально змінюються, але так вони залишаються. Це я зараз перелаштувався у праву полосу, тому що дивимося на знаки напрямок руху по смугах. Ліва смуга для повороту ліворуч, і ми Зупиняємося перед світлофором у правій смузі саме, тому що нам треба їхати зараз прямо. Також знаки пріоритету у нас встановлені тут на випадок, якщо не буде працювати світлофор. Як це буває пізно ввечері чи рано вранці, він тут не працює. І рухаємося прямо. Тут автомобілі, які повертають ліворуч, нам надають перевагу. Отут не наїжджайте на ось цю ось розмітку, це важливо. І продовжуємо. Дивіться, пішохідний перехід, трохи краще знизити швидкість, тому що, тому що так буде безпечніше. <clears throat> Інколи питають, на які передачі повертати в повороти. Друзі, ну це залежить від е, автомобіля. Наприклад, у мене шестиступка, я на другій повертаю, у мене друга як перша. Якщо у вас чотирьохступка, то на другій. Якщо, понятно, автомат, то ще питання знімається. Тобто все ж залежить індивідуально, все, тобто від ситуації, що там є автомобілі, чи хтось переходить дорогу, чи комусь ви виступаєте. Тому тут все треба вже, скажімо так, процес творчий і від цього відштовхуватися. У нас тут, бачите, узбіччя позначено сплошною лінією розмітки, тому, будь ласка, не наїжджайте на неї. Перехрестя з круговим рухом. Головна йде по колу. По правилам дорожнього руху не потрібно вмикати лівий показчик повороту, але я його вмикаю. Нам треба їхати на третій з'їзд. Я їду з лівим показчиком повороту і тут вже перемикаю на правий. Беха надає перевагу і рухаємося далі. Подалі ще, далі у нас ще один, ще одне перехрестя з круговим рухом. Лівий показчик повороту не обов'язковий. І з правим показчиком повороту ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Друзі, раджу вам, ось, наприклад, їде автомобіль попереду. Да? Зараз він схоче десь з'їхати у двір там чи що. І ви за ним таки їдете і бачите, що він, думаєте, що він зараз з тією швидкістю, з якою він їде, що він так і заїде туди, куди він повертає. А, друзі, може бути таке, що і не так.
Добре, коли є оглядовість, ви все бачите. А може бути таке, що ви не бачите, що там відбувається. Може там автомобіль їде, яко, який йому треба випустити, а може там пішохід іде. Тому він може зненацька зупинитися, і це досить така типова помилка, яка призводить до, самі розумієте, яких наслідків. Тому, друзі, враховуйте це. Рухаємося прямо, пішохідні переходи, і зараз ми будемо повертати праворуч. Бачимо, швидка їде. Знову ж у нас такий перехрест з круговим рухом. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту. Було б це тут перехрестя, не було б, все одно ми вмикаємо правий показчик повороту, тому що нам треба надати перевагу тим, хто їде звідти. Повернули і рухаємося. Тут у нас розмітки ніякої нема, тому згідно правил дорожнього руху, що ми повинні зробити? Правильно, поділити умовно проїзну частину, щоб і цей, хто їде нам назустріч, міг проїхати, і ми. Трохи автомобіль виступає, вже лівий показчик повороту вмикнули, ах, оці лежачі поліцейські, блін. Вони такі маленькі, їх не видно. То хоч би їх пофарбували, чи що. Ну, добре, що хоч не такі великі. Зараз перешкода у цього водія, тому він нам надає перевагу. Об'їжджаємо люки. І зараз буде така цікава ситуація, про яку варто сказати. Зараз ми будемо повертати ліворуч. Ми бачимо такий у нас об'єкт, типу як коло, да? Ну це ж не перехрестя з круговим рухом. Розмітка є, а знаків нема. Тому ми лівий показчик включили, тому що ми повертаємо, а ось уже правий показчик, нам тут не треба вмикати, тому що це не коло. І ми, згідно правил дорожнього руху, не повинні цього робити. Ну і правильніше так тут буде також. Ці автомобілі закінчились. Оце вже якщо так, то тут повернулися сюди, бачите, їдете. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо ці всі припарковані автомобілі. Якось так воно повинно бути.
І така сама ситуація про коло, те, що я зараз казав, попереду нас чекає. Бачите, також там є таке наче коло, але чи встановлять там знаки, я вважаю, що ну, мало вирогідно, що його встановлять, тому що тут мало автомобілів їду, їздять і тут нема всьому особо якогось там сенсу. Тому виходить, що ми тут нічого не робимо, просто об'їжджаємо цю всю конструкцію, а тут вже вмикаємо правий показчик повороту, знак два крапка один дати дорогу, дивимось праворуч, але у нас тут є змога так повернути і рухаємося прямо, зайнявши праву полосу. А далі ми будемо перелаштовуватись у ліву. Оцей світлофор, він вже давно не працює, але колись він запрацює, коли вже тут будівництво з правої сторони закінчиться. І бачимо, що у нас попереду світлофор, і нам треба заздалегідь прилаштуватися. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося ліве в дзеркало, повертаємо голову, щоб там нікого не загубити у сліпій зоні. І ми встигаємо на зелене світло. Я переходжу з третьої на другої передачі, кому цікаво, і повертаю. Тут я вмикаю вже правий показчик повороту. І ми їдемо до сервісного центру. Пішохідний перехід. От бачите, йдуть люди. Треба вже враховувати те, що вони можуть зараз піти, хтось навіть іде і не дивиться, тому будьте вкрай обережні. І тут ми вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо на територію сервісного центру, але я їду прямо, я не буду туди заїжджати, заїду сюди праворуч. Друзі, підписуйтесь на канал, інші маршрути по Бучі ви можете подивитися у відповідному плейлісті, допомагайте каналу. Щиро бажаю вам вдало скласти практичний іспит з водіння і до зустрічі на дорогах. Всім пока!